І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове сьогоднішнє осіннє спортивне відео. І в сьогоднішньому спортивному відео я хочу простояти 3 хвилини планку. Коротше, сьогоднішня ціль — це простояти 3 хвилини планку. Спортивне відео, спортивний такий контент. У мене дуже таки мало спортивних відео. У мене в одному ролику, коли я збирався їхати в один парк, там початок був трошечки такий спортивний. Далі я в шортсі зняв, ну там був один шортс просто про спорт, і ще один, де я підтягнувся 15 разів. До речі, можливо, буде і друга частина, де я трошечки збільшу число до 5 разів. Ну, зараз не про це. Зараз ми стоїмо 3 хвилини планку, і вже я вважаю, давайте не гаяти часу, а вже потихенечку підготовлюватися до цього. З вас, звісно, королівські осінні вподобайки, підписочка на мій YouTube канал та телеграм канал. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! Так, друзі, розстеляємо ковдру, щоб було зручніше стояти планку. Також мені ще знадобиться банка Pringles. Це для того, щоб просто тримати мій старий телефон. Ось він. Так, давайте ще трошечки назад. Ось так уже краще. І будемо вмикати наш старенький телефончик. І 3 хвилини. У нас час. Все. 3 хвилини. Камеру сюди. Головне, щоб нічого з цього не впало. О, добре. Час пішов. І так, трошечки назад. І стаємо. Опа. Все. Стали зручніше. Не знаю час. А, ви час не бачите, тому давайте я трошечки вам допоможу. На камері видно дуже такий яркий екран, але я буду вас інформувати, точніше казати, який там йде час. І зараз друга хвилина 33 секунда пішла. Зовсім трошечки пройшло часу. Наша ціль — це простояти 3 хвилини. І за це вам варто поставити свою вподобайку.
<clears throat> Ну, про все це там я ще десь у мене в кінці для вас невеличка така інформація є, невеличке звернення до вас буде. Ну то в кінці. А зараз стоїмо. Сашко, тримайся. Я вже трошки почуваю, що я почервонів і вже сил залишається мало, але ще 3 хвилини не пройшло, у нас 1 хвилина 53 секунда йде. Фух. Це не дуже просто, але дуже таки цікаво. Ви і мене бачите, і бачите, як, до речі, чесно стою. І от я можу навіть показати. Ось я чесно стою. Ну, добре. Ви дивіться там на час, бо час там найголовніший. Фух. Ой, як важко. Але спорт це не завжди легко. Якщо хочеш бути таким здоровим, сильним пацанчиком, то треба ходити кожен день в спортзал, щоб у тебе прям м'язи були величезні, ти прям був мега сильний. Фух. О, 1 хвилина 5 секунда. Фух. Трошки чешеться. Нічого. Все, 58 секунд залишилось. Вже трошечки. Зараз я поки стою 3 хвилини. Далі, може, буду збільшувати рекорд. Якщо хочете друге відео про планку, то пишіть обов'язково в коментарях. Я це відкрию. Буду читати, що ви там, ваші побажання про спорт. Але тільки таке, що не складне. Фух. Так, 30 секунд. Ах, Сашко, та розслабся, ще трішки залишилось. Фух. Ох, йо-моє. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що, друзі, я простояв, я протримався цілих 3 хвилини планку. Ось. Кому дуже це відео сподобалось, то обов'язково підтримайте його своїми українськими королівськими вподобайками. Також можете написати в коментарях, що ви хочете. Ще відео про спорт. Ну, друге відео про спорт це буде шортс на моєму YouTube каналі про турнік. Це такий невеличкий спойлер. Ну, якби просто вам дуже перша частина сподобалась, де я 15 разів потягнувся, і може я вирішив, буде ще друга частина, тим більше, що можливість є. І тому чого її губити цю можливість. Ну, добре. На цьому все. Ролик підійшов до кінця. Як вам відео про спорт? Дуже сподобалось? Я думаю, так. Тому, якщо сподобалось, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Також пишіть коментарі, тільки такі, що я зможу виконати таке. Ну, челенджі такі свої пропонуйте про спорт. Я їх обов'язково прочитаю, обґрунтую і щось, може, з цього зніму. Якось так. Ну все, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!